Всім привіт! А що тут у мене є? Сценарій! І що тут? Давайте наглянемо. А, це сценарій до... А, я зрозумів! Це сценарій до мого нового відео. Всім привіт, дорогі друзі, я ще MORDA, а ви ще мої підписники. Сьогодні ми поговоримо про Off The Road, а точніше на тему відео, яке вийшло дев'ять місяців тому. Це був огляд. MORDA, ти не здав борги по О Т Р. Вимагаємо О Т Р негайно. Тихо, тихо. Я ще не почав, а ви вже мене хейтите. Я усе зараз поясню. Я намагався зняти другу частину огляду, але в зв'язку з тим, що в мене виникли проблеми з записом, я не міг зняти другу частину. Тому перейдімо до суті. Перед тим, як ми перейдемо до суті, я хотів би дещо сказати. Це відео було створено за підтримки каналу Morda's Production, тому, будь ласка, підпишіться на цей канал. Без вашої підтримки цьому каналу довго не прожити, бо мотивації все менше і менше, в той час як переглядів дедалі менше, а зусиль я трачу на відео дедалі більше. Наприклад, з двадцяти шести переглядів в середньому дивляться троє-шестеро людей, і то по хвилині три. Все ще шістдесят відсотків людей не підписались. Тому, будь ласка, підпишіться. Дякую за увагу. Що ж, продовжимо там, де зупинились, а саме Сніжні поля. Це одна з двох мап, де їздить потяг. І так, правильно буде сказати потяг, а не поїзд. Та не в цьому суть. Це наполовину засніжена мапа, яка коштує ніфіга собі п'ятдесят тисяч. Але тут є за що платити. Це найбільша карта на момент одинадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. І тут для виконання завдання на їзду на певну дистанцію достатньо просто їздити по берегах. І наскільки я розумію, ця карта знаходиться в Індійському або Північно-Льодовитому океані, але з великою кількістю теплих джерел, через що ця карта не повністю заповнена снігом. У зв'язку з цією особливістю тут немає метрових шари, шарів снігу та льоду. Також це найбільш прибуткова карта через те, що тут знаходиться найбільша кількість золотих шахт. З цією картою покінчено. Давайте далі. Це єдина повністю пустельна карта і, особисто за моїми враженнями, це найменша карта. І тут є дуже зручні мости за сумісництвом шосе, яке пролягає над картою. Тому подорожувати між цими горами стає ще зручніше і, і також, особисто за моїми враженнями, це карта з найбільшою кількістю недоступних місць. І ще тут дуже класна лампова дорога, і якщо немає, і якщо немає мети і просто кататись, то ви побачите, що саме та ділянка ґрунтової дороги дуже гарна. Також ціна п'ятдесят тисяч. А так більше нічого не можу сказати про цю карту. Поїхали далі.
На черзі у нас передостання, і якщо ще місяць тому у мене спитали, яка карта остання, то я з певністю сказав би, звичайно, що вулкан. Але сьогодні це не так, і давайте перейдемо до особливостей. Це єдина карта, де є вулкан. Хм, а я й не знав. І він діючий, тому обережніше на вулкані. Також тут є місто.
MORDA! Але якщо пошукати, то в інших картах є ознаки цивілізації.
Так, але тут справжнє місто, і навіть недобудова, по якій можна полазити.
MORDA, тут також є шосе над картою, і ти мовчиш?
Тут є дорога над картою. Невелика, тому від мене статусу шосе вона не дочекається. Також, якщо певний час їздити та стояти на лаві, можна спалити колеса дотла. Через що вам доведеться користуватись ремкомплектом, бо по-іншому ніяк. Хіба що якщо грати з друзями, то тільки тоді у вас вийде відремонтуватись без ремнабору. Ціна такого задоволення п'ятдесят тисяч. З цією картою закінчено, тому поїхали далі. Це найновіша карта, тому про неї відомо найменше, а що відомо, то я розказав в попередньому відео. Посилання буде в описі.